Олександр Пересоляк є представником нової генерації молодих політиків та громадських діячів, які вважають, що революція гідності має перерости у революцію свідомості. Рішення йти у депутати Верховної Ради України є усвідомленням кардинальних змін, які відбуваються зараз в Україні, відповідальності за майбутнє держави та прагненням бути частиною позитивних перетворень у суспільстві. Олександр Пересоляк є представником та висуванцем нової політичної сили «Демократичний альянс», яка йде на вибори з громадянською позицією Гриценка.
Якби ж можновладці і депутати Верховної Ради хотіли дієвість цього закону, то відповідний закон уже розглядався в Верховній Раді, і люстрацію дуже легко зробити. Насправді, люструвати мають не самі себе, а люструвати мають люди. Люди, звичайні люди. І з чіткими критеріями для люстрації. Надзвичайно простий критерій – це невідповідність наявного у людини майна отриманим доходам або у близьких родичів. А перевірити цей критерій не треба створювати спеціальний орган, який підконтрольний органам виконавчої влади, а просто відкрити реєстри власності. І люди самі подивляться, скільки в нього майна в його родичів, де воно знаходиться, і як він міг, звичайний чиновник на зарплату у нехай навіть там 8-5 тисяч гривень, заробити мільйони, на десятки мільйонів доларів майна, або його близькі родичі, бабуля-пенсіонерка, або син-студент.
Головними пріоритетами депутатської роботи Олександр вважає захист людини і держави, забезпечення впевненості та добробуту кожного українця.
І нам треба над цим так само працювати, щоб наша думка доходила до депутатів і вона була авторитетом для депутатів. Якщо громадська рада зробила свій негативний висновок, то це питання має зніматися і депутати мають прислуховуватися до цього.
Олександр Пересоляк є корінним ужгородцем, якому не байдужа доля України та рідного Закарпаття. Як правозахисник Олександр Пересоляк організував і брав участь у низці громадських та політичних акцій.
На 150 метрів 7 відкритих люків у житловому районі вулиці Лавріщева. Автомобілісти щодня маневрують між ними, наче на змаганнях із їзди з перешкодами. А це відкритий люк на проїжджій частині вулиці Заньковецької. Хоч автівкам його і видно, та проблем на вузькій вулиці все одно чимало.
Починаючи з 2010 року, в Ужгороді було вкрадено біля 120 люків. Тобто, якщо зважити, що на даний момент 522 люки відсутні, це тільки по даним Ужгородської міської ради, насправді ми на 10 вулицях виявили понад 100 люків. То питання, якщо 100 вкрали, то де ж ділися ще 400 люків, якщо тільки брати інформацію міської ради?
З'ясувавши це, активісти вирішили пройтись по кабінетах всіх відповідальних структур. Як виявилось, не виконують свої обов'язки і працівники ДАІ, що мають на відсутні кришки люків оформляти протоколи.
Зокрема, разом із командою Ужгородської правди за наслідками правозахисної акції встановлено люки та стічні решітки на вулицях Достоєвського, Годинки, Перемоги, Заньковецької, частини Грушевського, генерала Свободи та Митній.
Дорогі дороги, золоте дно для ремонтників і бездонні витрати для бюджету. Погано зроблені одного разу, вони вкриваються вибоїнами скоріше, аніж водії міняють шини між сезонами. Проспект Свободи – одна з центральних вулиць міста. Для автівок справжній атракціон, для водіїв перевірка на вправність.
У рамках всеукраїнської акції «Тримай вора із Автодора» проведено перевірку ремонтів доріг в Ужгороді та оскарження порушень. Ремонти на окремих вулицях міста почали здійснюватись із дотриманням стандартів.
Якщо ж це особливо великі розміри, більше 600 тисяч, то це від 7 до 12 років позбавлення волі.
В непрості часи під час правління Януковича в Ужгороді проведено всеукраїнську акцію «50 тисяч гривень за мера-корупціонера», де мальянсівці брали активну участь у зміщенні з посади мера-регіонала. Як голова осередку Демократичного альянсу в Закарпатті Олександр Пересоляк провів в Ужгороді акцію «Стоп свавіллю в паспортних столах».
Нам відмовили прийняти документи на закордонний паспорт за 170 гривень, як це передбачено рішенням Верховного суду України, оскільки таке рішення є обов'язкове для всіх підприємств, установ, організацій. Із слів прокуратури мені стало відомо, що надлишок отриманих платежів складає понад 1 мільйон гривень.
Вартість закордонного паспорту овіром було знижено до 377 гривень. Виграно десятки позовів щодо вартості паспорту у 170 гривень.
Ця сума становить 170 гривень і не більше. Тобто все, що більше вимагається, це є незаконно.
Міграційна служба не має права трактувати рішення Верховного суду. Він трактує норми і говорить, цю норму треба застосовувати так-то.
І це положення Кодексу адмінсудочинства. Міграційна служба не має трактувати рішення Верховного суду. Це вища судова інстанція. Вона має просто виконувати так, як це записано. І це мало би вам бути відомо.
Разом із командою громадської організації «Завтра» ініційовано питання внесення змін до Митного кодексу щодо збільшення терміну пересічки до 30 днів та проведено блокування українсько-словацького кордону на підтримку законопроекту.
У них два основных требования: чтобы срок пребывания машин с иностранными номерами был увеличен до 30 дней, а стоимость растаможки снижена. Водители проехались колонной по улицам Ужгорода и остановились у шлагбаума на украинско-словацкой границе.
У травні 2014 року громадськість міста виявила Олександру Пересоляку довіру та обрала головою новоствореної громадської ради при Ужгородській міській раді.
Особа підняла питання у Фейсбуці. Значить, на мене склали протокол, тому що, значить, а мені дозвіл надають протягом 2 місяців. А я кажу, я в Фейсбуці висловив, будь ласка, складайте протокол, але чиновник міської ради, який протягом 2 місяців надає дозвіл, має понести відповідальність. Або дозвіл, або відмова.
За кілька місяців функціонування громадська рада виступила проти земельних рішень міської ради, які порушують законодавство.
Ми будемо продовжувати поглиблювати співпрацю з депутатами, ми будемо ходити на земельні комісії, ми будемо ходити на інші комісії, ми будемо відстоювати свою точку зору, звертатися будемо в компетентні органи. Наразі дійсно пройшло біля 15 земельних ділянок, які, на думку громадської ради, поставлені на голосування, однак не потрібно було відмовляти по ним, тому що задоволення не відповідає чинному законодавству.
Регулярно здійснює моніторинг рішень міської ради. Підготувала для виконуючого обов'язки міського голови невідкладну програму дій по реформуванню Ужгорода. Виступила проти підняття тарифів на воду, подала до суду позов про їх скасування.
Діяльність самого водоканалу зараз перевіряє спеціальна комісія.
Із тих документів, які би потрібні були для якісних результатів, ми отримали не більше 10%. Інші документи незаконно відмовлено нам в отриманні цих документів з посиланням на надумані підстави. Відповідні скарги ми вже подали в прокуратуру міста і очікуємо на реагування.
Проводить роз'яснювальну роботу серед батьків щодо обліку батьківських коштів у школах, дитсадках та лікувальних закладах щодо переліку безкоштовних послуг.
Активісти вирішили нагадати пацієнтам про їхні права. Під час акції роздали 100 інформаційних листівок. У них зазначено тарифи на офіційно платні послуги. До прикладу, ультразвукове дослідження печінки вартує 15 гривень 30 копійок, а найдорожчий аналіз крові – 29,40. Якщо ж медики проситимуть більше, пацієнти можуть залишати повідомлення про помилки та порушення в закладі охорони здоров'я. Для цього у фоє облаштували куток громадського контролю.
Вони можуть звертатися або до керівника цього закладу, або у управління охорони здоров'я, яке покликане контролювати якість надання послуг. Також є можливість Звернення у правоохоронні органи, міліція, прокуратура і, відповідно, які при наявності ознак або злочину, або адмінправопорушень зобов'язані реагувати.
Досвід активної громадської та політичної діяльності Олександра Пересоляка є запорукою майбутньої успішної діяльності у Верховній Раді. Саме юристи повинні бути у парламенті, які сформують зрештою правову державу. Підтримайте Олександра Пересоляка. У Верховній Раді України від Ужгорода та Ужгородського району має бути достойний, чесний представник. Країна потребує молодих та небайдужих.
До влади повинні прийти нові обличчя, впевнені в собі та принципові люди, які не будуть підлаштовуватися під корупційну систему, а будуть захищати інтереси народу України та мешканців округу. Знаю, що необхідно робити, потрібна ваша підтримка.